Заради чого ти була б готова піти в політику?
Заради змін, які принесуть довготривалі результати для української культури. У мене немає політичних амбіцій. Не розглядаю політику як щось там якісь... Це радше не, не додасть моєму его нічого, тому що я, я розумію, що це брудна, складна робота, в якій повно компромісів. Тобто я не прагну цього, там своя самоактуалізація в ній, але розумію, що з допомогою політичних інструментів можна реально поміняти там ландшафт, зокрема фінансовий для українських артистів, тому хто знає. Я не хочу бути міністром культури, наприклад, тому що мені не цікава посада. Але мені цікаві можливості, які, може, в системі є, де можна щось кардинально поміняти, що там буде більше прозорості, більше роялті, там краща присутність нової музики в усіх ЗМІ, можливо, квотування для нової музики для всіх ЗМІ. Тобто якась така робота мені була б цікава, можливо, років через десять.